Виробник зашифрував, ми розшифровуємо. Як і багато інших виробників автомобільних акумуляторів, Yuasa позначає дату виробництва комбінацією цифр і літер. Ця інформація вибита зверху. Ось, наприклад, KH3G27. Для пересічного автовласника важливими є тільки чотири з них, починаючи з третього. Перші два буквених символи є інформацією для виробника у разі рекламації, означають місце виготовлення акумулятора. Отже, дивимося відразу на третій від початку символ. Це остання цифра року виробництва, де 1 означає 2021 рік, 2 – 2022, 3 – 2023 тощо. Наступний символ – літера латинського алфавіту. А – січень, Б – лютий, С – березень, Д – квітень, Е – травень, Ф – червень, Ж – липень, H – серпень, І – вересень, Ж – жовтень, К – листопад, Л – грудень. Наступні два символи – число місяця, власне, дата виробництва. Отже, цей акумулятор виготовлений 27 жовтня 2023 року.